І так, частина друга. Хто казав, що грибочки нерозумні? Подивіться на того братика. Бачите, як він ріс. Отак. І тут у нього від'єднана шапинка в праву сторону. Ось так він ріс. І по повір'ях, вирішив я це ще раз провірити. Якщо є відколота отака частинка гриба, значить в тому напрямку у них є братики або сестрички. Рухаємось акуратно в цьому напрямку, вправо. Ай. Трішки, ой, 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 трішки вправо ми даємо. Будь ласка. Тут у нього заникався його старший братик. Трошки він підмерз, але він є чудовий і прекрасний. Ось уже двієчка. І зараз будемо шукати ще трішки таких красунчиків.